Середа, п'ятнадцяте лютого. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Сьогодні поговоримо про таке. Попрощалися з героєм.
Славік був дуже хорошою людиною. Батько був просто від Бога.
Криворіжці провели в останню путь В'ячеслава Іванова, який загинув у боях за Україну. Вшанували ветеранів афганської війни.
Впевнений, що переможемо. І дуже-дуже велика роль буде в цьому воїнів-інтернаціоналістів.
У тридцять четверту річницю виведення військ з Афганістану криворіжці поклали квіти до меморіалу в парку Ювілейному. Президентські стипендіати.
Сам для себе роблю якийсь аналіз якихось невідомих слів.
Троє юних криворізьких науковців отримали президентську стипендію. У боях за Україну одинадцятого лютого загинув криворізький воїн В'ячеслав Іванов. Сьогодні з героєм попрощалися рідні, друзі та колеги біля його будинку по вулиці Павла Глазового. А поховали захисника в Радушному Криворізького району, звідки родом криворізький захисник.
Сьогодні рідні, близькі та колеги попрощалися з В'ячеславом Івановим. Менше як за місяць йому мало б виповнитись сорок чотири роки. Захищати Україну пішов заради мирного життя для своєї чотирирічної донечки.
Він був найкращий, дуже любив дітей. Він водив мене в школу, він був дуже гарною людиною. Він заплітав мені косічки, нянчив меншу сестру, нянчив меншого брата. Для нас він був, ну, заміститель мами і папи, скажімо так, коли батьки були на роботі. Він дуже світла людина, тепла, дуже світла людина. Дуже чекав появи своєї донечки Іринки. Дочекався, ну, не судьба йому її бачити, як вона росте.
Дві сестри і брат важко переживають втрату. У дві тисячі чотирнадцятому загинув ще один їхній старший брат. Відтоді В'ячеслав був для рідних помічником і порадником.
Славік був дуже хорошою людиною. Батько був просто від Бога. Ну, завжди, завжди, мені дуже тяжко говорити, я думаю, це буде що дуже добре.
Дуже добрий.
Дуже.
Да.
Коли його не покличеш на допомогу, завжди прийде, завжди допоможе, ніколи не кричав, ніколи не... Такий наскільки спокійний, рівноважений. Дуже любив Україну.
Хотіли.
О, як почалась війна, з самого початку хотів туди піти. На війну, на війну ми його стримували як могли, але пішов.
Да, ми його як могли, да, а він все одно пішов. До нас він, він добре ставився.
Спогади.
Він Хороший.
Ще просто добра людина.
Добра людина, нічого не.
Він мало розмовляв, але багато робив.
Родом В'ячеслав із селища міського типу Радушне. До Кривого Рогу з родиною переїхав близько десяти років тому. Сусіди згадують, сім'я для нього була на першому місці завжди.
Семьянин замечательный. Девочка тут родилась у них. Он все время той девочке песни спевал, через стенку было слышно. Жене помогал всегда. Хороший, замечательный человек.
Сьогодні попрощатися з героєм прийшло чимало його колег з АрселорМіттал Кривий Ріг. Кажуть, втратили одного з кращих на підприємстві електриків.
І він добровольцем пішов. Е, Працював він у мене бригадиром, завжди був відповідальний, завжди отзивчивий, пользувався з хлопцями авторитетом, завжди біля нього кучкувалися хлопці. Е, Завжди був безотказний, якщо де- десь щось трапилось, він як би перший в всіх рядах. Да й активний був дуже, і на конференції ходив.
Славончик — це мій найкращий друг. Він хрестив мого сина. Як людина він був дуже хороший, він безотказний, він ніколи не відказувався. Завжди приходив в важку хвилину на допомогу. Він дуже, <clears throat> в нього дуже золоті, золоті руки. Він брався за все, що тільки можна братися. Він всім родичам, всім допомагав, всім строїв, всім з медом, вулики. Дуже, дуже сильно любив вулики. Дуже шкода. Ще молодий би жив би, жив би.
В'ячеслав Іванов служив зв'язківцем. Його життя обірвалося в боях за Україну одинадцятого лютого. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі вшанували ветеранів афганської війни. В нашому місті на сьогодні близько двох з половиною тисяч воїнів-інтернаціоналістів. Багато хто з них нині захищає Україну в складі Зе Ес У, тероборони та Національної гвардії. Сьогодні, у тридцять четверту річницю виведення військ з Афганістану, пам'ять земляків-учасників бойових дій на території інших держав вшанували біля меморіалу в парку Ювілейному. сто шістдесят тисяч учасників бойових дій, дві з половиною тисячі загиблих, вісім тисяч поранених. Війна в Афганістані боляче торкнулася багатьох українських родин. Дніпропетровщина втратила понад двісті своїх земляків. Їх не дочекалися матері, батьки, дружини, діти.
День
Сумний, тому що наші сини залишилися на той далекій війні молодими. І матері не дочекалися своїх синів. І для матері постійно за все своє життя вона приносить, проносить біль втрати свого сина.
Нині в Кривому Розі проживають майже дві з половиною тисячі воїнів-інтернаціоналістів. Як і в дві тисячі чотирнадцятому, рік тому багато хто з них у числі перших став на захист України від агресивного сусіда. Чимало колишніх афганців стали волонтерами і допомагають зе ес у.
Обычно больше тысячи всегда собиралось. Сегодня, конечно, меньше, потому что большое количество у нас ушло на фронт, воюет. Ну и мероприятие такое, как бы у нас это. Ну, в настоящее время проживает по последней переписи нашей где-то порядка двух тысяч четырёхсот человек э, афганцев. Они все состоят, большая часть состоит в афганской организации, работает, это где-то порядка полутора тысяч.
За плечима цих людей непростий воєнний шлях на території різних держав. Минуле згадується особливо гостро зараз, коли на рідній українській землі війська окупанта.
Коли ось почалась Панджшерська операція, то дуже вразило кількість розбитої техніки, яка поверталася оттуда. І ти розумів, що йдуть дуже запеклі бої, і якщо простежити цей період, то найбільше всього втрат у радянській армії було ось в ці роки, вісімдесят четвертий вісімдесят шостий. Запам'яталась дружба, запам'яталось бойове братство, що зараз допомагає в теперішній ситуації. Ось, я продовжую службу.
У Кривому Розі частиною муніципальної програми соцзахисту мешканців є допомога воїнам-інтернаціоналістам і їхнім батькам. Цій категорії криворіжців передбачені кілька видів виплат та допомог. У дві тисячі двадцять третьому році з міського бюджету на таку допомогу передбачено більше тринадцяти мільйонів гривень. А всього на підтримку криворізьких учасників бойових дій та їхніх родин буде спрямовано близько трьохсот мільйонів гривень.
Низько склоняємо голову перед пам'яттю загиблих і у тій війні, далекій вже війні, і у цій страшній війні, яка зараз іде. Я впевнений, що перемога буде. Україна вже рік майже так воює, що ніхто нас, від нас цього не очікував, ми самі від себе не очікували. Але я впевнений, що ми виженемо ворога, і це буде вже день нашої перемоги. Це буде славетна дата, це той виклик, який випав на долю нашого покоління, який ми повинні з честю прийняти. Та вже прийняли. І впевнений, що переможемо. І дуже-дуже велика роль буде в цьому воїнів-інтернаціоналістів.
У тридцять четверту річницю виведення військ з Афганістану криворіжці вшанували пам'ять земляків, які не повернулися додому. До меморіалу з їхніми іменами лягли квіти. Олег Ендриксон, Олег Каплій. Цей день.
В Україні готуються до вступної кампанії. За рішенням Міносвіти абітурієнти цьогоріч складатимуть національний мультипредметний тест. Він складатиметься з двох обов'язкових предметів. Це українська мова та математика. Третій предмет дається на вибір. У навчальних закладах уже проводять консультації для цьогорічних випускників шкіл з питань складання ен ем те. З Криворізького природничо-наукового ліцею Вікторія Добровольська.
Відповідно до розділових знаків підкресліть головні й другорядні члени речення.
Андрій Степанчук разом з однолітками сьогодні на консультації щодо національного мультипредметного тесту. Неодноразовий переможець олімпіад з екології та історії, хлопець старанно вивчає українську мову. А це обов'язковий предмет тесту. Підготовку до ен ем те, говорить Андрій, розпочав ще в минулому році.
Серед предметів на вибір я обрав англійську мову, адже планую вступати на філологічний напрямок до університету на перекладача. Консультації до мультипредметного тесту. Майже кожен тиждень проходять і дуже подобаються, адже наживо набагато краще займатися, ніж онлайн.
Цьогорічне тестування має свої особливості, зазначають педагоги.
Іспит складається не тільки за програмою десятого-одинадцятого класу. Це береться вся програма шкільна, по суті, кожен філолог зі мною погодиться, з початкової школи і до дев'ятого класу. десятий-одинадцятий клас відбувається своєрідне повторення того, що вивчили, базового матеріалу. Це складність у тому, що шкільна програма і програма зе ен о ен ем те не збігаються. Нам треба поєднати якраз ось ці дві програми і вивести дітей на той рівень, який вимагається уже при кінцевому результаті. Я вважаю, що діти намагаються зазвичай дізнатися більше, і це прекрасно.
Математика – цариця наук і другий обов'язковий предмет національного мультипредметного тесту.
Який спосіб ви бачите?
Підстановка.
Підстановки.
Переможниця олімпіади з фізики обласного етапу і минулого року, і цього року. Були перемоги і в математичних олімпіадах. Планую вступати на якісь ай ті спеціальності. Такі заняття допомагають знайти якісь твої, можливо, прогалини, напрацювати практику, запитати, що тебе турбує. Дуже скучили, бо ну, це зовсім інший формат, це зовсім інше сприйняття.
Даємо рекомендації після відпрацювання теми і даємо матеріал для закріплення. Рекомендуємо основні сайти, де діти можуть пройти тренувальні тестування, адже вони можуть виставити собі годинник і побути в тих умовах, в яких вони будуть під час самого тестування. Однозначно дітям не вистачає спілкування під час уроків, вони готують запитання до консультацій, з радістю їх відвідують.
Історія та іноземна мова у списку предметів на вибір.
Давайте згадаємо, коли ж е, Україна здобула незалежність, стала незалежною державою.
Коли було проголошено акт незалежності? Зараз ми дуже часто, постійно з дітьми на зв'язку, ми працюємо в дистанційному режимі. І в дистанційному режимі ми також їх готуємо за допомогою різних платформ, за допомогою конференцій. Діти дуже задоволені, тому що вони давно не бачились, і вони зараз з радістю спілкуються.
Вибрав англійську. Я вважаю, що це найбільш, один із найбільш важливих предметів для подальшого мого життя, для моєї подальшої професії. Підготовка йде дуже давно. Всі вчителі нам намагаються допомогти з цим. Всі вчителі йдуть нам на зустріч.
Ми запрошуємо дітей і з дозволу батьків діти приходять по декілька чоловік, десять, вісім, для того, щоб зустрітися саме тут з учителем, не тільки дистанційно, але тут саме в ліцеї. Якщо буде тривога, у нас є укриття, йде підготовка не тільки предмету, за предметом, але і ще й психологічна підготовка, тому що дитина повинна зосередитися, зібратися і вирішити. Відвідують із великим задоволенням, тому що не вистачає як дітям, так і вчителям цього спілкування, живого спілкування.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
дві тисячі двадцять другий видався украй складним роком і для освіти також. Та українські учні продовжували займатися наукою. Найкраще отримали заохочення. Троє криворізьких вихованців Малої академії наук України отримали стипендію президента. Це найвища відзнака для школярів в Україні. Про юних авторів і їхні дослідження, що стали кращими в Україні, розповість Аліна Чистосердова.
Президентських стипендіатів визначили серед переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Дослідження з французької мови учня дев'яносто п'ятого ліцею Владлена Зайцева у топі кращих. Цією перемогою автор роботи виборов річну щомісячну президентську стипендію у розмірі понад дві з половиною тисячі гривень.
Я написав наукову роботу з французької мови, що стосується саме теми абревіації у а, статей різної преси французької. Так, я порівнював дорослі видання з дитячими, так, деякі певні семантичні особливості. Та за підсумками цього конкурсу мені саме вдалося вибороти таке почесне, таку почесну нагороду.
Президентську стипендію також призначено двом учням Криворізького ліцею номер сімдесят один. Анастасія Білик у своїй науковій роботі зарубіжної літератури досліджувала фемінізм через розвиток жіночих персонажів роману Джорджа Мартіна «Гра престолів». Це перша книга циклу.
Я дуже хотіла, щоб багато людей більш-менш зрозуміли основну суть, не стереотипність, що таке фемінізм. І за допомогою цих книг, хто, хто може прочитати, може винайти для себе багато цікавого, І зрозуміти насправді, що жінки також мають владу, вони також мають якісь риси, які можуть вивести на покращення.
Учень цього ж ліцею Олександр Гунько наразі перебуває в Німеччині та поєднує навчання у двох школах. Сашко обрав темою для дослідження оказіоналізми – нові слова, які створюють автори книг. Як приклад узяв роман Ерін Гантер «Коти-вояки».
Вирішив, що це буде цікаво, тому що кожного разу, коли я щось там читаю чи щось дивлюся, я дуже часто звертаю увагу на мову і дуже часто сам для себе роблю якийсь аналіз якихось невідомих слів і хочу провести якісь аналогії та дослідити їх.
Під час захисту роботи дослідженням Сашка зацікавилися викладачі з Британського університету.
І коли був цей вже процес нагородження премією президента України, то вони навіть дали свою пропозицію, щоб Саша теж отримав цю велику нагороду.
Загалом у нашій області президентською стипендією відзначили одинадцять вихованців Дніпропетровського відділення Малої академії наук України. Аліна Чистосердова, Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Відтінки кохання.
Незвичний вечір, така колаборація закладів культури нашого міста.
Благодійний творчий вечір провели у Палаці культури «Центральний» творчі колективи та учні Криворізького музколеджу. Срібна призерка всеукраїнських змагань.
Обов'язково досягну я золота, воно буде найбажаніше.
Криворожанка Валерія Захаревич стала другою на чемпіонаті України з самбо. Досвід від майстрів світового карате.
Кривий Ріг на сьогодні залишається лідером Всеукраїнської федерації фунакоші шотокан карате.
Урок майстерності для криворізьких спортсменів провів у нашому місті очільник Національної федерації фунакоші шотокан карате. Нульова толерантність до насильства. Такий проєкт впроваджують представники міської служби у справах дітей разом з юристами та правоохоронцями. Сьогодні спілкувалися з вихованцями та педагогами Центру соціально-психологічної реабілітації. Надія Шевченко розкаже більше про цей захід.
Багато з цих дітей вже стикалися з насильством, поширеною соціальною проблемою, яка краде дитинство, робить дітей вразливими та передчасно дорослими. Сьогодні вихованців першого центру соціально-психологічної реабілітації вчили запобігати насиллю у сім'ї, школі, серед однолітків.
Для різних категорій, тобто це для вчителів, для органів місцевого самоврядування. І сьогодні разом зі службою у справах дітей виконкому міської ради ми проводимо такий захід для дітей, для дітей вразливих категорій, для того, щоб Розказати їм, що таке насильство, як себе захищати, як вибудовувати кордони, яким чином бути сильнішими в цьому суспільстві, де не завжди можна зустрітися виключно з добром і милосердям, де іноді потрібно відстоювати свої права, свої кордони. І ми хочемо, щоб майбутні покоління були сильнішими, щоб вони впроваджували ненасильницькі способи комунікації.
І найголовніше, щоб кожна дитина нашого міста знала, куди, якщо вона потрапляє в складну життєву ситуацію, до якої структури і куди звертатися за порадою, за допомогою.
В пріоритеті роботи правоохоронних органів та, зокрема, патрульної поліції, реагування на факти сімейного насилля і допомога таким родинам, особливо дітям.
У нас є підрозділи, які займаються роботою саме з дітьми. Вони займаються в школах, в дитячих садках, в центрах реабілітації. От, вони розповідають дітям, що поліцейський – це помічник, поліцейський – це друг, який завжди прийде на допомогу. Тобто діти можуть звертатися до поліції і вони отримують допомогу. Вони отримують як кваліфіковану правову допомогу, так і, ну, фізично можуть, можуть теж отримати допомогу, якщо це буде потребувати ситуація.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
Учора, в день усіх закоханих, найбільше шлюбів в Україні зареєстрували на Дніпропетровщині. Як повідомляють у Мін'юсті, в нашій області побралися сто вісімдесят пар. сорок дві нові родини були створені у Кривому Розі. Всього ж в Україні в цей романтичний день стали на рушник більше тисячі семисот пар молодят. Відтінки кохання. Музичний вечір, присвячений Дню всіх закоханих, організував колектив Палацу культури «Центральний» спільно із студентами музколеджу. Цей захід став частиною благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги ка ер». Романтичний настрій у нашому наступному сюжеті. Яскрава фотозона, благодійна кава та багато романтичної музики. Творчий вечір «Відтінки кохання» пройшов у Палаці культури «Центральний».
Музичний благодійний вечір, який сьогодні приготували Палац культури «Центральний» разом з студентами Криворізького обласного фахового музичного коледжу нашого. Також у нас в гостях ансамбль бального танцю «Подих» Палацу культури «Мистецький». Тому сьогодні такий незвичний вечір, така колаборація закладів культури нашого міста.
Цього вечора криворіжці могли не лише насолодитися музичною складовою, а й зробити свій внесок у майбутню перемогу за допомогою донату. Благодійними були і самі виступи.
Ми виступали і на вулиці, і перед військовими, тобто це ми, ми є постійними учасниками. Насправді благодійні такі заходи дуже важливі.
Вони дуже допомагають іншим людям. Нам, нам не складно, ми можемо це зробити, ми навчаємось вже дванадцять років, для нас це не складно, а людям буде приємно.
Я виконую три пісні в джазовому стилі і вважаю, що зараз нашому народові як ніколи потрібна саме така розважальна програма, якась підтримка, відволікатись від новин.
Музичне свято в рамках мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги ка ер» допомогло зібрати ще дев'ять тисяч гривень на дрони для українських захисників.
Завжди співало ним і дихало твоїм коханням.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день. Друге місце чемпіонату України з боротьби самбо та перспективи участі в міжнародних стартах року здобула вихованка дитячо-юнацької спортшколи номер сім Валерія Захаревич. Зі срібною призеркою всеукраїнських змагань поспілкувався Іван Проводов.
Валерія Захаревич впевнено крокує до власної спортивної мети – бути першим номером національної збірної України та славити Кривий Ріг на міжнародній арені. Днями підопічна Сергія Шпильова взяла участь у чемпіонаті України з боротьби самбо серед дорослих. Він проходив у Львові.
Пройшов він дуже-дуже напружено. Не так багато було спортсменів, але ж перші, другі, треті номери були практично всі. В деяких категоріях не було по чоловікам, тому що, ну, самі розумієте, хлопці воюють, їх просто не відпустили. А так конкуренція дуже гарна.
З трьохсот учасників Валерія гідно пройшла відбір та дісталася фіналу всеукраїнських змагань. У підсумковому двобої зустрілася з представницею Івано-Франківщини Галиною Ковальською. Нині вона найпринциповіша суперниця криворожанки у дорослій віковій категорії.
Кожен з нас знає, хто як бореться, хто який захват тримає, що робить. Це вже дуже складно боротись, бо приходиться десь обманювати, обхитрювати. Але трохи не вистачає мені все одно жорсткості. Більш в дорослому спорті йде важче, більш жорстче захват, більш гнучкіше вони не напряму йдуть боротися дорослі, а десь обхитрюють тебе, з оманкою роблять кидки. І от трохи не вистачає саме цього.
Але я над цим працюю, виправляємо з тренером помилки кожного дня в залі і працюю також над своєю фізичною підготовкою.
Як результат, у фіналі Валерія Захаревич у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів поступилася своїй опонентці та виборола срібло чемпіонату країни.
Я впевнена, що я зараз побачу ще деякі свої помилки і, виправляючи їх поступово, обов'язково досягну я золота. Воно буде найбажаніше.
Синдром другого місця переслідує Валерію з минулого року. В дві тисячі двадцять другому вона була срібною призеркою трьох міжнародних змагань, так само стартувала й цьогоріч, але вже на всеукраїнському рівні. Та тренер перспективної спортсменки переконаний, такі несуттєві невдачі мають тимчасовий характер.
Що таке талант? Талант бореться до тринадцяти-чотирнадцяти років, а далі йде труд, наполегливість. Тому наполегливість є, вона працелюбна. Я думаю, що все в неї досягнення будуть, все вийде.
Наразі Валерія Захаревич готується до відкритого Кубку Європи з боротьби самбо. Він пройде на Кіпрі. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Високий професіоналізм інструкторів, численні досягнення, відтак і всеукраїнське визнання отримала за роки існування Криворізька федерація фунакоші шотокан карате. Провідний напрямок виховання молодих спортсменів – участь у семінарах під керівництвом досвідчених майстрів. На одному з таких побували наші журналісти.
Криворізькій федерації фунакоші шотокан карате вже дев'ять років. дві тисячі двадцять другий вніс корективи у роботу осередку, втім не змінив головної мети – залишити у спорті якомога більше дітей.
На перших е, місяцях війни ми практично не вч- не участвували в ніяких соревнованиях. Нужно було організувати тренувальний процес для дітей. І це дуже сказалось на результ- результатах. На сегодняшний момент мы готовимся к различным мероприятиям, такие как все федер- федерационные соревнования, всеукраинские соревнования, и будем надеяться, що цей рік буде більш на краще.
У рамках підготовки до відповідальних стартів року спортсмени відточують майстерність під керівництвом місцевих інструкторів та провідних українських майстрів фунакоші шотокан карате. Серед таких сьомий дан президент Всеукраїнської федерації Анатолій Науменко.
Моя місія як президента федерації нести якісні знання, якісний розвиток організації. І таких колективів, як у вас, звичайно, хочеться мати побільше, тому що дуже важливо, щоб інструктори, які працюють з дітьми, правильна методика повинна бути. Якщо є неправильна методика, ну, наприклад, вже методика з дорослими зовсім інша. І оцей процес, якщо неправильно построїти з початкового рівня, він потім здасть збої десь більшому рівні.
Сенсей живе та працює в Черкасах і вже вдев'яте відвідує Кривий Ріг. Каже, з колективом міської федерації фунакоші шотокан карате його пов'язують дружні стосунки, а сам осередок нині не має рівних в Україні.
Кривий Ріг на сьогодні залишається лідером Всеукраїнської федерації фунакоші шотокан карате. Тобто ця організація, Антон Володимирович Ємельянов, керівник організації, да, він, скажімо так, дуже правильними, доступними методами праці з дітьми з початкового рівня готує кваліфіковані кадри до майбутніх чемпіонатів, починаючи з області, продовжуючи Україну і закінчуючи чемпіонатами світу. Тобто це якісний рівень підготовки.
На думку криворізьких фахівців, користь від технічних семінарів за участі майстрів світового карате та спілкування з ними офлайн безсумнівна.
У дорослих вже йде більш насичена ті, те- технічна база даних прийомів, і викладання вже йде на більш високому рівні. Для дітей йде більш проста база, якісь базові рухи, які вони повинні удосконалити в даному общенні.
Це мені потрібно, якщо на мене нападуть, та мені треба буде захищатися, щоб бути на змаганнях, перемагати та досягати мети.
На старті чергового змагального року криворізькі каратисти готуються до квітневого чемпіонату України. Його прийматимуть Черкаси, а найперспективніші матимуть змогу потрапити на чемпіонат світу. Він пройде в Індії. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Більше новин на наших сторінках у соцмережах. Зустрінемося в ефірі Рудани завтра о звичній порі. Бережіть себе.